Звати мене Степанія. Прийшла я до клітинного харчування, притиснуло просто мене вже мої хвороби, які були в мене. Накопичились вони довгий час, але я їх лікувала, але нічого не помогло. Не помогли ні ліки, наоборот, ще гірше ставало. Ну і в один прекрасний час мені загострилася нервова система, панічні атаки почалися. Безсоння – це саме гірше, що для мене було. Вже не кажучи, що там е, щитовидки вузол, що жировий гепатоз, е, теж вузол по жіночому був, ну це я вже не рахую, але саме гірше, що мене привело до цього, це безсоння і нервовий стрес. Ну і я тоді подзвонила до Марічки
Пророчук.
Пророчук, дякую, Марічко, вам. Вона мене вислухала уважно і каже, що така і така проблема в мене. Вона каже, що ну, довгий час вам треба це приймати, бо через те, що вже задавнено воно. Я кажу, все рівно я беруся за ці капсули і буду пити. Марічка мені передала їх. Я почала вживати, правда, у мене ще проблеми з тиском. Високий тиск. Почала з четвертої частинки. Тиск пішов зразу зранку вверх, збиваю. П'ю елев четверту частинку і збиваю тиск. Все-таки я зразу повірила, що мені воно від того стане легше. Повірила просто. Тиск збиваю, елев п'ю. Далі вже чую, що вже менший тиск, з четвертої частинки перейшла на третю. Третю теж десь так, певно, п'ять днів попила. Ну що, мені треба більше, бо я чую, що організм хоче більше. Почала вже половинку, теж недовго, тоді цілу. Правда, коли цілу капсулу я почала пити, знову тиск так би загострився, але ну, почав підніматися зранку. Саме гірше, що зранку піднімається. Мені такого, як е, тиск, то десь перед обідом, після обіду, а то зранку. Ну, я все рівно його збиваю і елев п'ю. Ну, <laughs> що буду казати, почала пити десь три місяці, в березні місяці. Це я з листопада двадцять четвертого року, на березень місяць я чую, що я вже тиск не буду збивати. Вже мені покращився стан мій.
Супер.
І так я з березня місяця по даний час, по вересень, от, я не міряла тиск, я чула себе, бо то чути, коли тиск.
Угу, угу.
І, а нервова система в мене взагалі, я безсоння було таке, що я, ну, все, трясло мене, ну, взагалі нерви були зрушені. То я елев і вечірні оці білі, так, і фіолетові почала пити.
Арксейдер. Дуже добре.
І так, пила зразу кожен день.